Сьогодні у випуску «Час пік». Скандальні установчі збори. Як у Мукачеві обирали нових членів.
Так робити роботу, рахую, неправильно.
Мукачівці попрощалися з героєм Юрієм Романівим.
Хорошою людиною і дуже добрим, дуже добрим. І патріотом.
Сьогодні Мукачево попрощалося із загиблим захисником. У Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Василіян зібралися рідні, друзі, мукачівці та побратими, аби віддати останню шану Юрію Романіву.
Хорошою людиною і дуже добрим, дуже добрим. І патріотом, і доказав це. Просто, на жаль, хотіло бися, щоб він був живий. І дуже шкода. Всіх шкода дуже, звісно. Ну, ми думаємо, що ми переможемо. Ми мусимо перемогти.
Він був дуже хорошою людиною. Дуже любив своїх близьких, особливо дочку. Ну, важко говорити, він хороший сім'янин. Він завжди старався підтримати всіх, і родину він любив. Він був дуже хороший, такий дружелюбний, важко говорити. Завжди він міг всіх підтримати і словом, і ділом, вмів зробити багато чого, мав золоті руки. Хороший.
Вони віддали життя, найдорожче, що є у людини. Вони віддали за нас, щоб ми могли ось тут так прийти і випроводити його в останню його подорож.
Юрій прожив 53 роки. 20 червня 2023 року був призваний на службу Збройних сил України. Служив у прикордонному 15-му мобільному загоні «Сталевий кордон». Проте 4 лютого цього року його життя обірвалося. Він назавжди залишиться добрим батьком, працьовитою людиною та щирим для своїх рідних.
З глибокою пошаною відпроваджуємо душу нашого воїна Юрія до Господа, а його тіло, як то є за християнським звичаєм, ми віддаємо землі до того остаточного дня, коли всі тіла померлих воскреснуть, будуть оживлені. Ми впевнені, що Господь є на нашому боці, бо Бог, як то ми чуємо в Євангеліях, завжди є на боці тих, хто є слабший, хто захищається, хто страждає. І ми теж з глибокою пошаною схиляємося перед подвигом наших хлопців-прикордонників, бо саме до прикордонного загону належав наш дорогий брат Юрій.
У чоловіка залишилися дружина та донька. Вічна пам'ять та шана герою.
На Закарпатті поліцейські затримали водійку, яка смертельно травмувала жінку-пішохода. Аварія сталася в селі Дулово на Тячівщині. 26-річна жителька села Чумальово Тячівського району на автомобілі Toyota Land Cruiser допустила наїзд на 62-річну місцеву жительку. Жінка-пішохід рухалася правим краєм проїжджої частини в попутному з авто напрямку. Від отриманих травм померла на місці. Водійку освідчили, за кермом вона перебувала твереза. Слідство у справі триває. Голова Закарпатської ОВА з командою із робочим візитом в Угорщині. Роботу в Будапешті розпочали з відвідин реабілітаційного центру Центральної лікарні Міністерства внутрішніх справ Угорщини, де зараз проходять відновлення захисники, які отримали важкі поранення на українському фронті. Поспілкувалися з хлопцями, передали вітання від близьких та рідних, подякували за героїзм і самовідданість. Зараз українські захисники чекають на додаткові операції та протезування, щоб якнайшвидше повернутися до побратимів. Угорщина має передовий досвід у сфері відновлення, тож співпраця в цьому напрямку – один із пріоритетів, запевнив голова ОВА Віктор Микита. З полковником медичної служби доктором Аттілою Бучанським домовилися про взаємодію і партнерство в межах проекту Закарпатського обласного реабілітаційного центру, яке передбачає обмін досвідом, фахівцями та можливе стажування молодих лікарів-реабілітологів. Крім того, у межах робочої поїздки до Угорщини голова ОВА побував у навчальних осередках, де зараз діти з-поміж вимушених переселенців здобувають освіту українською мовою. Зокрема, відвідали центр освіти «Дім українських традицій» Міжнародної української школи в Будапешті. Тепер осередок працює як приватний заклад і надає можливість навчатися 121 учню 5-11 класів за освітньою програмою МОН України з вивченням угорської мови. Віктор Микита передав закладу 520 навчальних підручників українських авторів, які затверджені МОН та є визнаними в Україні для надання освітніх послуг школярам 5-11 класів закладів загальної середньої освіти. На Закарпатті затримали два мікроавтобуси, в яких були 38 ухилянтів, які прямували до Угорщини. Це рекордна за кількістю група порушників кордону, затримана під час війни в Україні. В її складі чоловіки з 11 областей держави, інформує Державна прикордонна служба. Як йдеться в повідомленні, організатори незаконного переправлення планували отримати від своїх клієнтів від 4,5 до 8,5 тисяч доларів. Щодо виявлення в діях перевізників ознак кримінального злочину, прикордонники повідомили співробітників поліції. Авто з алкоголем та сигаретами зупинили прикордонники на Закарпатті. 14 ящиків алкогольних напоїв та 6 ящиків сигарет без товаросупровідних документів виявили на Закарпатті прикордонники з курсантами одного із вишів МВС. Під час несення служби на контрольному посту прикордонний наряд зупинив транспортний засіб Mercedes-Benz Atego під керуванням 21-річного жителя Виноградівщини. На товар він не мав жодних товаросупровідних документів. До місця події прикордонники викликали співробітників Бюро економічної безпеки.
У селі Верхнє Водяне на Рахівщині місцева жителька помітила пожежу в житловому будинку і одразу ж забила на сполох. В оселі наразі ніхто не жив, власники влаштувалися у літній кухні поруч. І про загорання вони дізналися від сусідки, яка попередила їх про небезпеку. Рятувальники, які прибули за викликом уже за півгодини після виклику, ліквідували загорання на площі 120 квадратних метрів. Полум'я знищило крівлю та перекриття будинку і пошкодило речі домашнього вжитку. Поблизу кордону зі Словаччиною виявили викрадений автомобіль. Це Range Rover 14-го року іноземної реєстрації, що прямував у напрямку держрубежу. Зупинили його на контрольному посту з метою перевірки на підставі випереджувальної інформації оперативних співробітників загону. Керував автівкою 43-річний закарпатець, який уже потрапляв в поле зору правоохоронців як пособник переправників через державний кордон чоловіків призовного віку.
Формування нового складу молодіжної ради Мукачева на майбутні 2 роки почалось із сутичок. У Палаці культури і мистецтв відбулися установчі збори, де одразу на початку зібрання присутні не могли дійти згоди у регламенті й законності проведення зборів.
За скільки часу треба інформувати членів молодіжної ради? Чи їх треба інформувати телефонним дзвінком, чи це має робити це електронною поштою, за 3 дні, за день. Це ніде не прописано. Ви не можете регламентувати цей процес через те, що немає основного документа регламенту. І тому було відсутній такий зв'язок і контакт між вами.
За словами членів ініціативної групи і самого голови молодіжної ради Михайла Ясевича, протягом 2 років роботи їхнього органу під час війни налагодити зв'язок з владою їм не вдалося. 22 майбутніх претендентів до складу нової молодіжної ради стали свідками словесних перепалок у залі. Однак запрошена голова молодіжної ради Закарпатської ОВА каже, регламент і його затвердження полегшує роботу ради.
Так, сам по собі регламент є не обов'язковим, тому що він не прописаний. Тільки можна, будь ласка, договорити. А він не є прописаний в положенні, але коли є регламент, він набагато спрощує роботу і потім не виникає жодних питань щодо правильності проведення виборів, якоїсь відкритості, чесності і так далі. Тому, якщо ініціативна група зараз за те, щоб реально розробити цей регламент, то це би було тільки плюсом, тобто це ніяким чином не буде недоліком.
Оскільки це все відбувалося, на нашу думку, неправочинно, у вас поступила пропозиція, у мене є пропозиція. Для того, щоб ці прекрасні люди, які хочуть вести молодіжну політику в Мукачівській територіальній громаді, були законним шляхом обрані, без будь-яких питань, до того, що допрацювали свої програми, я пропоную обрати, сформувати такий регламент, затвердити його сесію Мукачівської територіальної громади і після того провести легітимні, законні абсолютно вибори
У підсумку більшість членів ради проголосувало проти прийняття регламенту і за продовження установчих зборів та переходу до порядку денного.
Хто за те, аби продовжити роботу нашу і перейти до порядку денного? Підніміть руки.
Дивіться, оскільки ми прийшли до цього процесу з порушенням регламенту, якого не існує взагалі, правильно, а він має існувати. Тому правильно. Тому це засідання можна визнати нелегітимним. Я в таких голосуваннях брати участі не хочу. Вам бажаю тільки успіхів, якщо сьогодні засідання закінчиться обранням. Подальших цікавих проєктів, вам всього найкращого. Я в цьому балагані участь брати не збираюся.
Після цього представники ініціативної групи та поки діючий голова молодіжної ради Михайло Ясевич залишили залу.
Так робити роботу, рахуй неправильно.
Дякуємо.
На жаль, ми стали свідками того, що члени ініціативної групи на знак недотримання елементарних норм регламенту фактично залишили це зібрання, яке я би, наприклад, навіть би вважав нелегітимним. Я абсолютно не розумію позицію представників міської ратуші, коли вони самі очевидно бачили, що є процедурні регламентні порушення.
Є певні правила, за якими ми діяли. Тобто ми оголошували за певний термін часу, оголошували про конкурс інформацію, надавали інформацію про те, що коли саме будуть проходити засідання, в який час, в які години і в який саме період, тобто дату. І також описували всі відповідні пункти документів, які повинні надавати претенденти.
Після активних обговорень вдалося перейти до порядку денного і вислухати всіх новеньких претендентів. Кожен представник мав можливість презентувати себе, висловити власні думки і погляди на розвиток молодіжної політики у громаді.
Маємо направленість, маємо вектор направленості роботи з маленькими дівчатками. Тобто ми розвиваємо вже і жіночий футбол, стараємося виходити на всі рівні цього розвитку. Також започаткували прошлий рік і працюємо надалі з дитячими садками. Тобто зацікавлюємо дітей, маленьких дітей 3, 4, 5 років до заняття спортом.
Сторінку надавали всі свої документи. Відповідно, ми ці документи, як відділ культури, мої колеги, збирали і вже на засіданні ініціативної групи розглядали, чи ті чи інші документи, чи підходять вони, чи відповідають вони дійсності. Згідно положення про молодіжну раду, учасників має бути не більше 35, тобто є місця.
За результатами відкритого голосування до складу молодіжної ради при Мукачівській міській раді війшли 22 претендентів, які були в списках. Наступним кроком молодіжної ради буде обрання голови, заступника та секретаря ради. Молодь сподівається, що наступні зібрання проходитимуть спокійніше.
На Мукачівщині відкрили другу поліцейську станцію. На варту порядку в Чинадіївській тергромаді стала поліцейська Аліса Падеріна. Вона надаватиме поліцейські послуги для майже 15 тисяч громадян та стежитиме за дотриманням порядку у 14 населених пунктах.